Шалом, приятельство! Миколаїв – моє четверте рідне місто. Та в мене їх багато, не зважайте. Це місто, що подарувало мені хист до подорожей та зацікавило мене конкретно у подорожах Україною. Завершилося це все тим, що на зараз я відвідав сто вісімдесят чотири міста України. І лише у ці дні я почав займатися випуском відео, які я знімав дуже давно. Так, відеофайли, які ви побачите сьогодні, дуже давні. Їм скоро виповниться чотири роки. Це саме ті часи, коли після хворої весни, коли всі боялися корони, яка тоді бушувала не лише фізично, а й інформаційно, люди все ж почали виходити на вулицю влітку. Хоча, оближте, це південь України. Тут завжди усім було трохи більш на все начхати, ніж у інших регіонах. Чи то клімат так вплинув, чи то пізне переселення сюди населення, не так важливо. Важливо те, що Prychornomoria, а особливо Буджак, про який ми ще поговоримо у наступних випусках, завжди більше походили на Балкани. Це більша розслабленість населення, це спекотний клімат та чудова архітектура. Але от через ці ж чинники Prychornomoria також є одною з найменш доглянутих частин України, через що деякі місця можуть бути брудними, завішеними рекламою або й зовсім походити на руїни. Цю тему я вже зачіпав у видиві про Херсон, але цього разу ми рухаємося на захід та наближаємося до міста корабелів. Вітаю у Миколаєві!
Ну що ж, от ми починаємо наш відео з Миколаєва вже третє на каналі. Так, що ми бачимо? Ми бачимо такий типовий надпис «Я кохаю Миколаїв». Це доволі типовий надпис для просто усіх міст України, і не тільки України. Так, і тут ми також бачимо те, що об'єднує Миколаїв з Хрещатиком та з Вінницею. Це ось такі от герби України в центрі міста, які сплетені з проводів. Так, тому виглядає це ось так. І це доволі цікаво, якщо чесно, виглядає. Стоїть Макдональдс, єдиний в місті, та ось такий от пам'ятник корабелам. Одна з таких фішок Миколаєва – це пам'ятник корабелам.
Непогано. Непогано.
Що таке, а точніше, хто такі корабели? Корабели – це те саме, що і суднобудівники, бо саме Миколаїв був найбільшим суднобудівним містом у Ес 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 Ер та Московицької імперії. Саме на ньому побудували крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Московії, який був потоплений у дві тисячі двадцять другому році Збройними силами України. Хоча ви і так, певно, про це знаєте. Тож саме Миколаївський суднобудівний завод є серцем міста, навколо якого воно зростало. Щоправда, останні часи завод чахнув та загрязав у проблемах із виплатами заробітної плати робітникам, а у дві тисячі двадцятому він збанкрутів. Так і зупинилося серце Миколаєва. Щоправда, самий Миколаїв тоді не зупинився і продовжував життя. Хоча, погодьтеся, без серця життя складніше, блядь, що, що я нахуй кажу? Бо суднобудівний завод заснований ще у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, а наступного року був випущений перший фрегат «Святий Миколай». Також саме там був випущений відомий усім броненосець Потьомкін, де спалахнуло перше в історії московицького флоту збройне повстання. Тригером для чого слугував наказ капітана корабля розправитися із тридцятьма членами екіпажу, що відмовилися їсти борщ із зіпсованого м'яса. Саме тоді унтер-офіцер Вакуленчук вимовив знакове гасло «Та доки ж ми будемо рабами». Щоправда, повстання провалилося, а тіло Вакуленчука було поховане у Одесі. Врешті-решт корабель відвели до румунської Констанци, звідки його передали назад Московії, а екіпажу дали румунський притулок. Пізніше, під час Української революції, він зовсім ненадовго став частиною нового українського флоту, та над ним був піднятий український прапор – синьо-жовтий стяг. Але по завершенню совітсько-української війни Потьомкін відійшов до большевиків, які розпиляли його на металобрухт. Але зненацька зробили його символом вже комуністичної революції, бо там же червоний прапор був піднятий. Щоправда, те, що це типовий символ для корабля, який відкриває вогонь, пояснити забули. І після цього був знятий фільм «Броненосець Потьомкін». І я вирішив подивитися його. І це неймовірно якісна пропаганда, де історія обрізана та зовсім не повна, а жахливі сцени із розстрілом матері, з дитиною на одеських сходах Банально вигадані режисером Айзенштайном, у чому він сам зізнався. До речі, про сходи, розумію, це про Одесу, проте їх було названо Потьомкінськими не на честь Потьомкіна, а на честь броненосця. Бо саме ці сходи у фільмі зобразили як головну арену подій. Вона такою не була, але після виходу фільма сходи стали потьомкінськими. До того ж їх називали гігантськими, ришельєвськими, ну або миколаївськими.
Тут ми, до речі, можемо побачити доволі цікаво, цікавий, цікавий смітник, який зроблений у виді парасольки. Головна вулиця Миколаєва, яка є, можна сказати, напівпішохідною, тому що вона хоч і пішохідна, ось вона тут пішохідна, але тут є дорога. І зараз ми побачимо найбільшу проблему вулиці Соборної, а, окрім того, що вона тільки напівпішохідна. Це ось це. Доволі непогана будова, така не дуже застара, але все ж таки, це доволі непогана будова, на яку всі поклали цвях. Перші поверхи вони зайняті ось такими магазинами, які повністю псують е, ну, перші поверхи фасаду. А на другому, бачите, ну, декілька залишилось реально непоганих, нормальних, але є ось там от вікна поставили нові, пластикові. Ну і, коротше, як ви бачите, не реставрують будову. Всім все одно, просто всім все одно. Хоча була б реально красива будова, тому що виглядає вона непогано, ці колони, ці балкончики, вона виглядає реально непогано. І була б така будова у центрі Миколаєва, але зараз вона просто засрана і на неї навіть неприємно дивитися. Так, і що ми бачимо з цієї, з цього боку? Ми бачимо те ж саме, непогана будова, яка просто на перших поверхах забудована усім, чим тільки треба. І ось така пішохідна вулиця іде аж туди, до Флотського бульвару. Просто подивіться, наскільки ж красива ця будова. Вона реально дуже красива. От будова, яку просто ось взяли, забудували Євою, якимось ще що, що це таке, вітамін якийсь, я не знаю, що це. Але добре. Який заклад. Тут у нас ось такий доволі непоганий сквер. Тут можна посидіти, тут доволі непогані лавки, такі, знаєте, середні лавки, хоча б не зламані, як у <laughs> Кривому Розі в центрі міста.
Ось такий от пам'ятник Миколаю. Ось так, Святому Миколаю, я так розумію, пам'ятник. І фонтан, який, як ви бачите, доволі брудний, вода брудна, та й він не працює до того ж. Щось тут голуби <laughs> якось веселяться. Так, і що ми бачимо тут? Ми бачимо такі от стовбури з квітками, я не знаю навіщо, але виглядає добре, не також погано. Ну і все це виглядає непогано, але дуже спекотно. Це <laughs> великий мінус, але це не мінус міста точно, а мінус е, погоди.
Чи знали ви, що Миколаїв найстаріше місто України? Принаймні так деякі хочуть вважати, та приписують до історії міста розкопки дикого саду, артефакти з якого доказують щонайменше непоганих розмірів міста, як для тринадцятого-одинадцятого століть до нашої ери. А ще щільнішим поселення стало за часів греків, його навіть ототожнюють із містом людей кімерійських, про яке було написано у Одіссеї Гомера. Тобто воно було сучасником Трої. Саме територія сучасного Миколаєва вважалася краєм світу, після якого починається царство пекла Аїда. Набагато пізніше, дуже набагато <laughs> пізніше, у часи Руси тут були форпости до монгольської навали, після якої цю територію зайняло Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. І вже князівство поставило тут форпост для торгівлі із кримськими татарами. Навіть сьогодні місцевість Миколаєва Богоявленську іноді називають Витовкою на честь князя Витовта. І на старих мапах територію міста позначали як Виноградна криниця, Витовка або Витольдова вежа. Також є теорія, що самий Іван Мазепа побував на території міста дорогою до Молдови. В будь-якому разі козаки на території міста були, це точно. Найдавнішим їх поселенням є Матвіївка, що зараз є частиною міста. Та навіть після розпуску козацтва вони проживали на території майбутнього міста. Сучасною датою заснування є тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік, коли Потьомкін наказав збудувати верф на Інгулі. З того часу почалося освоєння інших територій міста та переселення сюди різних народів. Більшість переселених, а вже ж складали українці з Наддніпрянщини. Розвиток його став дуже швидким, бо вже за рік місто, назване на честь Святого Миколая, отримало відповідний статус. І всього за пару десятків років Миколаїв навіть став губернським центром Миколаївської губернії, куди входили такі сучасні міста, як Новомиргород, Кропивницький, Херсон та Тирасполь. Але перевагу було надано Херсону, який став центром Херсонської губернії всього через рік. Тобто Миколаївська губернія проіснувала, Але лише рік. І вже до Херсонської губернії увійшов Миколаїв. До тисяча вісімсот шістдесят другого населення міста складало близько шістдесяти тисяч осіб, а Миколаїв став третім за обсягами портом імперії після Петербургу та Одеси. Місто розбудовували та розвивали. Був відкритий зоопарк, одна з найстаріших у Східній Європі обсерваторія. У тисяча дев'ятсот сьомому тут відкрилася своя просвіта для розповсюдження української культури. Але через велику потребу у робочих та їх наявність у початку двадцятого століття Миколаїв стає містом частих страйків, коли почалося поширення різних ідей серед робочих. Соціал-демократичні та особливо комуністичні ідеї набирали популярності настільки, що місто називали Червоним Петербургом.
Ну і, як завжди, ми можемо розглянути ще мінуси. І один з теж таких головних мінусів цієї вулиці Соборної Центральної — це ось це. Ось ці динаміки. Розумієте, ось музика ця грає. Я спочатку подумав, що, що це, чому так погано це все звучить. Якщо б це була, не знаю, жива музика, це було хоча б нормально слухати. Але тут неякісні якісь динаміки, з якихось транслюється музика та іноді реклама. Ну, це реально просто <laughs> якась ганьба. Я не знаю, навіщо, навіщо це робити? Просто навіщо? Навіть в Житомирі такого не було. Яка різниця, як буде виглядати будова, яка першопочатково була доволі непоганою? Ми просто її всю заклеїмо рекламою. Угу. А ось там головна площа Миколаєва біля міської ради. А тут, до речі, дуже-дуже красива будова, яку знову ж забудовують рекламними фасадами, але добре. Площа вона, ну, доволі сильно схожа на ту, що є у Краматорську. Так, теж така пустинна, але виглядає непогано, виглядає непогано. Середньо, середньо. Так, тут ми бачимо, що це смітник. Це... Це ліхтар. Я спочатку подумав, що це смітник, якщо чесно. Так, це у нас природньо-заповідний фонд України, зрозуміло. Коротше. І тут ось така Багатоповерхівочка, яка, якщо чесно, виглядає як така типова багатоповерхівка десь на лівому березі в Києві. Коротше, така, таке житло, незрозуміло для кого зроблено в Миколаєві. Тому що Миколаїв, я б не сказав, що дуже густо населене місто. Але тут є ось так непогано облагоустрює місцевість. Ось тут є плитка, бруківочка. Коротше, тут все доволі непогано. І ось такий пам'ятник. Чого тут не вистачає так лавок, хоча я дуже піддаю сумнівам те, що тут хтось буде сидіти, тому що тут немає ніякої тіні. Але лавок тут просто немає. Хоча навіть дерева поставили, можна було там лавки поставити, смітники поставили. Але лавки не поставили, не знаю чому. А ось так от вирішили вони не поставити. А ні, там є одна лавка. Більше ніде немає лавок. Добре. І ось тут у нас така територія. Це державна обласна адміністрація. Це у нас та сама багатоповерхівка. І тут у нас, я не розумію, що. Ага, меморіал струни пам'яті. Ага. Цікаво, цікаво. Тут прям дуже багато жовто-блакитного. І тут є ось такий орнамент, який виглядає теж доволі непогано. Щось схоже бачу в Ірпіні, в Обухові та багато де, якщо чесно, є ось такі орнаменти. А ось і сама обласна рада. Можемо до неї підійти. До речі, тут є фонтани, чогось вони не працюють. Хоча якщо б вони працювали, вони б якось освіжили тут все. Тому що тут зараз чогось ніхто не ходить. Якщо б тут були фонтани, тут було б свіжіше і, напевно, людей тут було б теж більше.
Трагічне двадцяте століття не оминуло міста. Перша світова Миколаїв не зачепила. Хіба що виробництво було переведено на військові рейки. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому Миколаїв увійшов до складу Української Народної Республіки та став регіональним центром Помор'я. Щоправда, як я вже зазначав до цього, у Миколаєві дуже популярними були комуністичні погляди. Під час виборів до українських установчих зборів шістдесят відсотків населення підтримали лівих есерів та більшовиків. З часом совітська влада зайняла місто. І була тут до приходу сюди влади Скоропадського із німецькими та австрійськими військами. Цікавою є історія про Василя Вишиваного, точніше Вільгельма Габсбурга. Не зупинятимусь конкретно на його історії, якщо ви про нього не знаєте, то вам точно варто, це цікава особа. Так от, Він був дуже популярним на Причорномор'ї та відмовлявся придушувати місцеві повстання та проводити реквізицію збіжжя. Дійшло до того, що Скоропадський надсилав листи до Відня та Берліна, щоб ті повпливали на свого Габсбурга, і його навіть відкликали через підозри у формуванні антигетьманських сил, щоб скинути владу Скоропадського. Всього за часи Української революції місто зробило близько п'ятнадцяти переходів між сторонами конфлікту, аж допоки у тисяча дев'ятсот двадцятому в Миколаєві не затвердилася совітська влада, яка перейменувала Херсонську губернію у Миколаївську, та таким чином Миколаїв вже втретє став регіональним центром, але пізніше місто взагалі увійшло до Одеської губернії. Так, на Причорномор'ї адміністративне ділення завжди було веселе. Після смерті Леніна місту хотіли дати назву, вірно, Ленінськ. І як же добре, що цього не сталося. А вже ж тут також відбувався голодомор, від якого у Миколаєві загинуло щонайменше шість тисяч сорок п'ять осіб, а якраз район Витовка був занесений до чорної дошки. Миколаїв змінився також і візуально. Для того, щоб за якихось причин розширити Соборну площу, ви бачили, як вона виглядає, це тупо поле без нічого, було знесено знакові будівлі міста, як Адміралтейський собор та магістрат. Але також були побудовані нові будівлі, був значно продовжений трамвай та відбувалася індустріалізація. Нацисти захопили місто у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. В Миколаєві також відбувався Голокост. На міському кладовищі було розстріляно три тисячі шістсот гебреїв. Щоправда, це був далеко не перший погром у місті. Та й взагалі гебреїв у місті було багато. Наприклад, тут народився рабін Менахем Мендаль Шнайерсон, могила якого є місцем паломництва у Нью-Йорку. Та він навіть здобув найвищу нагороду Сполучених Штатів Congressional Gold Medal. Цікаві вихідці з Миколаєва. Внаслідок війни був також остаточно знищений архітектурний ансамбль Соборного майдану, а німецька влада створила там великий концтабір Шталаг драйхундерт вірундсехциг, де, за оцінками істориків, загинуло близько тридцяти тисяч совітських військовополонених та мирного населення. Цікаво, що совітській владі така ідея сподобалася, і вони продовжили використовувати цей концтабір вже для німецьких полонених, яких, зокрема, задіювали у відновленні міста. Також у Миколаєві діяла організація українських націоналістів та навіть самий брат Степана Андрій Бандера, який передислокувався сюди з Херсонщини та був вбитий неподалік Баштанки. Тут народився також відомий член проводу ОУН Юрій Бойко.
Не цей, а цей Юрій Бойко-Блохин, на честь якого зараз є вулиця у Миколаєві, а у Мюнхені діє німецько-українське наукове об'єднання його імені. Саме у Мюнхені він провів свої останні роки життя, а прожив він, перепрошую, дев'яносто три роки і загинув лише у дві тисячі другому. В цілому далі йшов розвиток промисловості, розбудова міста, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому люди проголосували за незалежність України та Миколаїв у її складі. Під час Революції Гідності у Миколаєві недовго діяли промосковицькі активісти, які навіть там розбили у центрі намети і планували захоплення адміністративних будівель, але їх наметове містечко кудись зникло.
В Миколаєві сидять просто генії проєктировки. Просто побачите. Так, це зроблено там для інвалідів-колясочників та людьми з просто колясками. Так, і що ми бачимо? Тут поставили смітник. Та якщо буде заїжджати інвалід-колясочник, він буде <laughs> ось так заїжджати, і замість того, щоб дати йому територію для того, щоб він встиг якось розвернутися, тут поставили смітник. Ідеально. Ідеально. До речі, тут щось по типу герба, який зроблені, зроблений у Кривому Розі. Так, герба України зробленого з квіток. Але фонтани не працюють. Не повірите, я знайшов відреставровану будову, я так розумію, це щось пов'язане з церквою чи сама церква. І бачачи величезний золотий купол, я вже переконаний в тому, що це якась церква. Можливо, це той собор, на честь якого і називається місто. Ай, він на реставрації. Ай, все загородило. Ну, слухайте, цікаво виглядає. Тут в нас, як я розумію, якийсь історичний такий квартал. Тут така малоповерхова забудова, але виглядає тут все дуже і дуже приємненько. От дивіться. Теж ось якась будова і виглядає точно непогано. Це вулиця Лягіна, одинадцять. Тут от є такі будови. Звісно, не всі вони відреставровані, а тільки менша частина. Вітер підіймається. Вітер, будь ласка, не заважай мені знімати. Реально, подивіться, тут дуже багато красивої історичної імперської архітектури. От, наприклад, подивіться, яка, яка красива будова. А тут вона не відреставрована, тут відреставрована, тут не відреставрована.
Ну і <laughs> а вже ж ось цей дуже красивий якийсь святого Йосифа, якщо я не помиляюся, я вже не пам'ятаю. Костел дуже красивий, реально дуже красивий. Це одна з найкрасивіших будов у Миколаєві обшто. Я ще пам'ятаю, коли ось ця площа головна виглядала інакше. Не сказати, що зовсім, але точно не так. Я пам'ятаю, коли ця багатоповерхівка точно не вродлива була побудована. Так, була ще не побудована, я пам'ятаю ці часи. Так, це так давно було, це було більше году, то не знаю, не знаю. Ну, коротше, зараз виглядає непогано. Це дощ, що точно не є добре, але...
Що було далі, ви всі знаєте. Миколаїв перетворився у прифронтове місто. А вже ж із звільненням Херсону у кінці дві тисячі двадцять другого стало краще. Але багато руйнувань, людських смертей та інших жахливих речей відбулося. Знятий матеріал з міста відверто не дуже якісний. Мої коментарі там, звісно, просто неймовірні, але я не можу не оприлюднити його, хоч воно й зовсім не повне. Я не відвідав нічого в той день. Проте справа у тому, що я не маю другого шансу. Шансу записати видео саме про той Миколаїв, бо він змінився. Він дуже сильно змінився за зрозумілих чинників. Так, на щастя, Миколаїв зараз вільний та хоч і потерпає від обстрілів і, звісно, з Авдіївкою його не порівняти, наступне видео про Миколаїв вже буде зовсім іншим. Зовсім на інше будуть акценти. Але я вірю, що воно буде.